Порядок денний сьомого засідання 25-ї сесії Бродівської районної ради дозволяв робити прогнози, що два десятки питань не вдасться розглянути і бути в восьмому засіданні. Втім, депутати інтенсивно працювали 4 години і таки закрили рекордно тривалу сесію. Розпочалося усе традиційно із відповідей на депутатські запити. Зокрема, перевіркою транспорту, що курсує маршрутом Броди-Тернопіль, уже займаються в області. Далі своїм рішенням депутати погасили кредиторську заборгованість, вносячи зміни до спеціального фонду районного бюджету. Справа в тому, що усі найважливіші фінансові операції Бродівська районна державна адміністрація здійснює лише за погодженням депутатського корпусу, який, до речі, під час цього сесійного засідання був досить активним та прискіпливим. Не обійшлося без гострих питань і до головного лісничого державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олега Потьомкіна, який інформував про діяльність Держлісгоспу. За словами головного лісничого, районне лісове господарство поступово виходить на світовий ринок. Якщо 30 років тому вирубка становила 24 тисячі кубометрів лісу, то сьогодні майже 70 тисяч. Працюючи у такому ж дусі ще років 10, Держлісгосп збільшить кількість лісів у 1,5 рази. А враховуючи те, що Бродівське лісове господарство щороку перевіряють різноманітні світові експерти, оцінка роботи справді висока.
Щорічно до нас приїжджають аудитори з різних країн світу, Німеччини, Польщі, Росії, Чехії, і проводять у нас аудит на відповідність нашої роботи вимогам тим якраз критеріям цієї організації.
Опісля голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна докладно розповіла про структуру виконавчої влади у Бродівському районі. Відтак, після усіх революційних подій владу та керівні посади вивільнили від представників партії регіонів. На сьомому засіданні 25-ї сесії Бродівської районної ради перед депутатами доповідав прокурор Бродівщини Любомир Головка, інформуючи про роботу прокуратури району за період з 21 листопада 2013 року до 22 лютого цього року. За 3 революційні місяці у районі було прийнято 3 десятка рішень щодо політичної ситуації в Україні. Більшість із заяв та звернень прокуратура оскаржила до обласного суду. Внаслідок 17 таких рішень скасовано і 10 відкликано. Не лише за діяльністю органів місцевого самоврядування пильнувала прокуратура. Стражі дотримання законності моніторили загалом ситуацію в районі, здійснювали оцінку роботи райвідділу міліції, слідкували за усіма акціями протесту. Зокрема, прокурор Бродівщини зауважив, що саме Бродівська районна державна адміністрація була захоплена в Україні першою.
Та за даним фактом кримінального провадження не відкривали, щоб, як сказав Любомир Головка, не загострювати ситуації.
Станом на даний час у нас в Бродівському районі жодного кримінально караного провадження з приводу таких подій зареєстровано не було. От, велика заслуга в тому є так само і районної ради, і адміністрації з приводу виваженого підходу до проведення загальних заходів, проведення віча. От, так що я думаю, що ми той буремний період в себе в районі витримали достойно. Ну і як результат можна сказати про те, що в нас таких кримінальних проваджень немає, майно знищено не було, людям ніхто тілесних ушкоджень не заподіював. Так що для Бродівського району, я думаю, той період пройшов спокійно.
Інформацію про роботу прокуратури доповнив депутат Бродівської районної ради Ярослав Білинський. Він майже півгодини зачитував кримінальні справи, до яких, за словами депутата, безпосередньо причетний прокурор Бродівщини. Любомир Головка, уважно слухаючи, нарахував 7 таких кримінальних справ і по кожній дав вичерпну відповідь. Не на користь депутата районної ради емоційно виступила Ірина Горобйовська. А враховуючи те, що сам депутат Білинський не зміг гарантувати достовірність своїх слів, депутати-колеги не підтримали звернення до Генпрокурора України щодо причетності до криміналу прокурора Бродівщини. Після годинних дебатів між прокурором, депутатом Білинським та іншими депутатами до мікрофону запросили старшого державного інспектора Бродівського ДАІ Анатолія Волянюка, котрий проінформував про роботу ДАІ в період з 21 листопада 2013 року до 22 лютого цього року.
За даний період часу було складено 164 адміністративних протоколи, а саме із них за керування в нетверезому стані було складено 14, за порушення правил обгону було складено 4 протоколи, за порушення правил проїзду пішохідних переходів було складено 86, за порушення правил проїзду перехрест 3 адміністративних протоколи, за порушення проїзду желізнодорожніх переїздів було складено 10 адміністративних протоколів і за невиконання вимог дорожніх знаків було складено 10 адмінпротоколів.
Також старший даїшник Бродівщини підтвердив, що представники народної самооборони неабияки допомагають міліціянтам. Самі ж самооборонці доповнюють, що за останні кілька тижнів спіймали за кермом більше п'яних, як даїшники помітили за рік. Відтак депутати вирішили посилити спільне патрулювання міліціянтів та добровольців задля дотримання громадянського порядку на території району. Коли ж до сесійної трибуни підійшов начальник Центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів з обслуговування Бродівського району Головного управління МВС України у Львівській області Микола Мазур, в залі був справжній пік напруження. Що скаже начальник МРЕУ перед депутатським корпусом, який ще 3 тижні тому обіцяв написати заяву на звільнення, прийшли послухати більш як півсотні автоперевізників.
Представники автомобільного бізнесу відкрито говорили про хабарництво горе-начальника. Неправомірні дії пана Мазура підтвердив і шнирівський сільський голова Андрій Іванів.
Тут в залі почув і виступали люди, що керівник МРЕО навіть приїжджає до людей і погрожує. Я би просив, щоб ми то відмітили тут в цьому рішенні і написали не звільнення, а негайне відсторонення від роботи. Відсторонення, а розслідування нехай йде.
На останньому засіданні 25-ї сесії депутати також прийняли звернення до жителів південно-східних областей України та Автономної Республіки Крим, засвідчуючи свою стурбованість ситуацією та підтримку територіальної цілісності України. Своїм рішенням депутати одноголосно змінили тарифи на платні послуги Бродівського історико-краєзнавчого музею. Відтепер за вхідний квиток дітям, учням і студентам необхідно буде заплатити не 1 гривню, а 2 гривні. Дорослим не 3, а 5. Екскурсія для дитячої групи вартуватиме 10 гривень, а для дорослої – 20.
Скажімо, проаналізувавши ціни і в інших музеях нашого регіону, подібних музеях, ми якраз прийшли до того висновку, тому що останні зміни, останні такі, які вносилися щодо платних послуг музею, вони відбувалися ще в 2009 році.
Одноголосно підтримали депутати і плани реорганізувати Боратинську загальноосвітню школу першого-другого ступенів у навчально-виховний комплекс. Адже, як проінформувала виконуюча обов'язків начальника відділу освіти Руслана Гула, є прогнози збільшення школярів до 39 учнів та стала кількість дошкільнят – 15 дітей. Приймали депутати і ряд інших важливих рішень, яких загалом, нагадаю, два десятки. Серед них оцінили роботу Бродівського районного народного дому та роботу постійної депутатської комісії районної ради з питань освіти, молодіжної політики та спорту за 2012-2013 роки. Також належно оцінили роботу тимчасової комісії районної ради, яка вивчала питання щодо стану земельних відносин в СВК імені Василя Стефаника. Комісію очолив депутат Любомир Герасимчук, який проінформував про заходи із прискорення реєстрації договорів оренди земельних ділянок паїв. Серед таких заходів і пропозиція внести зміни до земельного законодавства України. Ініціативу підтримали усі депутати. Доленосним рішенням депутатського корпусу була пропозиція повернути адміністративний центр газового господарства, який перейшов у Буськ, назад у Бродівський район. Аналогічні ініціативи звучали щодо Державної податкової інспекції та інших підприємств.
Не дивлячись на чисельну перевагу працюючих, не дивлячись на Кількість абонентів, які обслуговуються, не дивлячись на газотранспортну інфраструктуру, все ж таки управління в нас залишилася дільниця, саме управління було переведено до Буська.
Загалом під час усього сесійного засідання панувала досить напружена атмосфера та відчуття посиленої відповідальності за кожне рішення. Ситуація у державі дається взнаки.